Поглянемо зараз на дизайн нашого питальника. Що в ньому може піти не так? Головні типи інформації, на яку нам треба звернути особливу увагу при перевірці питальника, це, по-перше, формулювання питань, по-друге, категорії відповідей та, по-третє, ефект послідовності питань. Розглянемо приклади можливих помилок в кожній з цих типів інформації. Візьмемо, наприклад, одне з найбільш розповсюджених питань, таке як питання про рівень освіти. Часто в питальнику ми збираємо інформацію не лише про освіту респондентів, тобто людей, з якими ми проводимо опитування, але і їх батьків. Перед вами на екрані зараз приклад питання з одного з реалізованого опитування. Питання звучить: яка на даний момент освіта у ваших батьків? Якщо декілька, то назвіть найвищу з наявних. Чи у ваших батьків початкова, середня чи, може, вища освіта? Зверніть увагу, що відповіді «не знаю» і відмова від відповіді не зачитуються анкетером. Отож подивіться уважно. Що б ви змінили в цьому питанні? По-перше, варто подумати, чи можна задати те саме питання, але в коротший спосіб, з уживанням меншої кількості слів і при цьому без втрати змісту. Наприклад, можна запитати, який найвищий рівень освіти отримали ваші батьки? І далі так само, чи у ваших батьків початкова, середня, чи, може, вища освіта? По-друге, зверніть увагу на самі категорії відповідей. Хм. Що має зазначити респондент, батьки якого не мають державної освіти або мають неповну державну освіту? Цей тип помилки ми називаємо Not Exhaustive Response Categories, тобто невичерпаний список категорій відповідей. По-третє, зверніть увагу, що ми цікавимо рівнем освіти обох батьків в одному питанні. Можливо, рівень освіти матері і батька респондента різний.
Ця інформація буде втрачена при кодуванні, якщо питання задано в такий спосіб, як ви бачите на екрані. Даний тип помилки, а саме питання про два окремі факти або ставлення до двох окремих явищ в рамах одного питання з однією можливістю відповіді, це досить таки часта помилка в питальниках. В методології такі питання називають double-barreled questions, тобто питання з подвійним тягарем. Розглянемо зараз приклад питання про сприйняття рівня корупції. Питання звучить: на вашу думку, як часто таким людям, як ви, доводиться давати хабарі або дарувати подарунки для отримання державної освіти? Давайте відповідь, використовуючи цю картку, де нуль означає ніколи, а десять – завжди. В цьому питанні ми теж бачимо подвійний тягар. Респонденти можуть мати відмінну думку про рівень розповсюдження хабарів і подарунків в освіті. Отже, це також приклад питання з double-barreled question bias. Останній тип помилки в питальнику, на який я хотіла б вам наголосити, це вплив послідовності питань на відповіді респондентів. Так, наприклад, якщо задати спочатку питання про рівень корупції в різних організаціях в країні, а потім запитати про оцінку ефективності уряду в протидії корупції, ми можемо очікувати більшу кількість негативних відповідей, ніж якби послідовність цих питань була протилежна. Для уникнення систематичної похибки, спричиненої послідовністю питань, дослідники часто застосовують ротацію питань. Є дуже різні види соціологічних опитувань. В своїй кандидатській роботі, наприклад, я здебільшого користувалась з міжнародних опитувань. Для того, щоб зрозуміти, які дані на тему корупції були вже зібрані в міжнародних опитуваннях, я зробила систематичний огляд існуючих даних. Результати цього огляду були опубліковані, і ви можете вільно користуватись ними в підготовці власних досліджень. Табличка, яку ви бачите на екрані, це результат систематичного огляду існуючих даних на тему корупції в європейських дослідженнях, зібраних в роках від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до дві тисячі тринадцятого. В цьому списку знаходяться лише дані, зібрані науковими осередками або в тісній співпраці з науковцями.
Вони здебільшого легко доступні онлайн, і ними можна користуватись безкоштовно в наукових цілях. Остання колонка таблички підсумовує загальну кількість питань у даному міжнародному опитуванні. Як ви бачите, загалом я зібрала документацію до близько дев'ятисот питань, які розсіяні в різних опитуваннях. В матеріалах до цієї лекції ви знайдете лінк до документації існуючих питань на тему корупції в Європі. Ця документація може вам допомогти в якості генератора ідей в опитуванні на тему корупції, або ж як документ для перевірки доступності інформації для кожної країни, яка вас цікавить. Сподіваюсь, цей короткий огляд соціологічних опитувальників дещо приблизив вам цей метод збору даних. Давайте підсумуємо, які головні можливості та недоліки соціологічних опитувальників. Отож, серед плюсів, за допомогою соціологічних опитувальників ми маємо можливість дізнатись про думку великої кількості людей. А при застосуванні ймовірнісної вибірки ми можемо узагальнити цю інформацію на усе населення, лише з невеликою похибкою. Цей метод збору даних дозволяє порівнювати відповіді, а також він дозволяє систематично аналізувати дані за допомогою статистичних методів, тобто говорити про відносини, ймовірності, прогнози. Які обмеження використання збору даних з соціологічними опитувальниками? По-перше, зібрані дані за допомогою опитувальника стандартизовані. Таким чином можна пропустити важливу інформацію для дослідження та не дізнатись про нові форми та механізми функціонування певного явища. В питальнику легко задати питання з помилками і в результаті зібрати дані, які майже неможливо або досить важко використати в аналізі і зінтерпретувати. Відповіді респондентів, крім того, не обов'язково правдиві або добре продумані.